Проєкт номер 63. Тема: система ближнього захисту методом оптичної дезорієнтації. Проєкт презентує Линовицька Надія. Коротко. Це модуль, який автоматично виявляє FPV-дрон і на дуже близькій дистанції тимчасово засліплює його камеру адаптивним стробсвітлом, збиваючи прицілювання. Проблемою є те, що сучасні FPV-дрони б'ють на останніх метрах, коли часу на реакцію майже немає. Класичні контрзаходи, РЕБ, радари, сітки або дорогі й складні, або не закривають ближню зону. Нам потрібен простий, дешевший і енергоефективний щит саме на фінальному відрізку атаки. Головною цільовою аудиторією є підрозділи тероборони для охорони блокпостів, комунальні служби ДСНС, волонтерські хаби, тобто охорона складів. Ринок нашого рішення – це об'єкти з підвищеним FPV-ризиком у прифронтових областях, блокпости, підстанції, склади, ПММ-склади, фермерські стоянки. Далі масштабуємось на прикордонні регіони ЄС, де теж зростає запит на близький захист від FPV. Чому ми відрізняємося? У конкурентів велика дистанція, інтегровані комплекси РЕБ-радарів, але це висока ціна і складне впровадження. Наш фокус – саме близька зона, швидкий монтаж, локальний блік-щит, нижча ціна на один-два порядки проти РЕБ, можливість серійного розгортання плямами безпеки на критичних точках. Наше рішення: ми пропонуємо ближній модуль захисту зі стробоскопом, що адаптує частоту, патерн спалахів під камеру FPV і тимчасово позбавляє оператора якісної картинки. Це не про збитий зв'язок на кілометри, а про врятовані секунди біля блокпоста, підстанції чи складу. Систему спроєктовано як модульну: сенсор виявлення плюс випромінювач плюс блок керування. Уже ведемо роботи над програмним забезпеченням для керування модулем і провели перші випробування. Фінансові показники. Собівартість прототипів: від приблизно $350 за базовий стенд до приблизно $1700 за просунутий напівпольовий модуль із наведенням. Модель доходів: продаж комплектів, інсталяція, калібрування, щорічна підписка на оновлення алгоритмів і сервіс, навчання персоналу. Це дозволяє утримувати низький поріг входу для клієнта і стабільний потік від підписок. Команда: я, Линовицька Надія, керівниця проєкту, Комаров Іван Юрійович, розробка рішення, Співак Оксана Анатоліївна відповідає за фінанси, науковий керівник Козленко Олег Володимирович. Ми вже інвестували власний час і кошти та маємо результати перших тестів. Пропонуємо дофінансування доведення прототипу до серії, оптика, алгоритми, корпус. Варіанти для інвестора: право першого закупу зі знижкою 20% або 10% від виручки перших 200 одиниць.